Здоров'я. Спільне відпрацювання ТЦК СП. Військово-облікові документи мають?
Причину зупинки я не почув, інспектор.
Причина зупинки. Пасажир не користується ременем безпеки.
Тільки що відстібнувся. Ви покажете, що в русі?
Не треба відстібати тільки що.
Ви покажете, що в русі вона їхала?
Зачем вы дурака лепите?
Ні, так а він до чого дурака ліпить, блядь?
В смысле? Так вас остановили, просто перевірку документов сделать, и все.
Якого я
Хто ви такий?
Хто я такий?
Да.
Військовий?
Та хто ви такий, блядь?
Чого ти матюкаєшся?
Та ніхто не матюкає.
Хто тобі дозволив на мене, блядь, рот відкривати?
Що з руками?
Боюсь тебе!
А може бухали вчора чи що?
ТЦКшників боюсь. А хто такий, що ти мене провіряти? Що є повноваження, блядь? От ти й бухав, щас тут жувачку жуєш, блядь. Ах, сука, блядь.
Та, блядь. Скільки вам років?
Мені причину зупинки назви, я тобі все покажу.
Я вам сказав, я...
Ні, нема такої причини зупинки.
Як немає?
Назви причину зупинки, пункт. Стаття 35.
5. Закон України про національну пункт 3.
Назви, так. Бо ви, блядь, це берега путаєте, мене це бісить, блядь.
Пункт 3.
Бо у вас щось придумається в голові нахер.
Що мені?
Ти мене зупинив, чого ти не підійшов і не сказав причину зупинки ТЦКшника? У мене документи є, поняв? Я був ВЛК проходив місяць назад.
Ну, добре.
А руки трусяться то, що ти бісиш мене, блядь. Отак руки в кармани став, блядь. Поняв? Жувачку жуєш, блядь. Прізвище назви своє. Назви прізвище, сука, ти ж фраєр.
А чого матюкаєтеся?
Так він мене обзивати наче, не я його.
Хто почав що обзивати?
Отут записано все, хто?
Що записано?
Назви себе, я на гарячу лінію на Міноборони позвоню.
Подзвони.
Такі фраєра тут руки в кармані, блядь, приходять мені тут, газом задувають, машину, блядь, чи запалюють.
Ніхто не дув газом, заспокойтеся.
Я бачив відео таких, як оце, <laughs> хахакають, да.
Відео, ти мене знаєш?
Да. Так прізвище назви, не знаю, хочу узнати.
Ну так а вот ти переляканий, так іди полічись на дурку.
На гарячу лінію Міноборони позвоню, блядь. Так ти переляканий, ти на мене тут почав бикувати, не я на тебе, на ви.
Заспокойтеся.
Я не так, мене бісять такі люди, назви причину.
Я зрозумів.
У мене є документи, я покажу.
Ну я назвав, сказав.
Ні, нема такої причини. Це незаконна причина.
Якого? Стаття ще є, стаття 32, частина 2. Маємо право перевіряти військово.
Для начала треба причину зупинки назвати, а далі, якщо вона законна, є перевірка документів.
Ну я вам назвав, а ви мене не чули.
Я вам розказую, лікбез проведу, безкоштовний.
Щасливої дороги.
Тут трошки держи себе в руках.
То, що вони починає бикувати, сука, жувачку жує, каже, ти бухав, блядь. А сам, сука, бухав з перегаром, блядь, стоїть і жувачку жує. Бикує він, сука, руки в кармани, блядь, фраєр тут.
Капюшон накинув.
Так і не назвався, назви ж себе.